Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді самий дешевий трактор потужністю 40 кінських сил з кабіною. Це KENTAVR 404 SDC. Конкретно на цій моделі встановлене двохдискове зчеплення, а є ще модель KENTAVR 404 SC, яка вже буде зі звичайним однодисковим зчепленням. Також, я думаю, ви вже помітили, що KENTAVR оновив свій дизайн, тобто зараз встановлює ось такі капоти на всі свої трактори. Але і крім цього є ще декілька невеличких змін, якщо порівнювати, звичайно ж, з попередньою моделлю. Або, правильніше сказати, з попередньою поставкою цих тракторів в Україну. Що ж стосується цін, на момент виходу відео з однодисковим зчепленням KENTAVR коштує 8600 доларів, з двохдисковим зчепленням 8700. Але я вам традиційно рекомендую зайти на сайт та перевірити актуальну ціну, бо вони зараз нестабільні і часто змінюються. Отже, давайте вже перейдемо до огляду тракторця та подивимося, що ж там цікавенького пропонується саме в цю ціну та чим цей трактор кращий за попередню поставку. Розпочнемо традиційно з розмірів коліс, і переднє тут встановлено 7,5 на 16, диск нерозборний, передня колія має два положення або 1,20 м, або 1,40 м. Задні ж колеса мають розмір 11,2 на 24, диск теж нерозборний і колія регулюється в діапазоні від 1,20 м до 1,50 м. Висота трактора 2 метри 30 см, довжина 3 метри 42 см і ширина 1,55 м. З правої сторони, до речі, як бачите, теж є підніжка для посадки в трактор, хоча і зробити це буде не зовсім комфортно. Що ж стосується переднього моста, він тут звичайний, редукторного типу, заявлений кліренс 35 см, агротехнічний просвіт 38 см. Гідропідсилювач руля тут, звичайно ж, є, а саме встановлене тут гідрооб'ємне рульове керування. Тут встановлений один двосторонній гідроциліндр. До речі, зверніть увагу на місце розташування вимикача маси. Тепер не треба лазити під капот. Ну і давайте вже заглянемо під трактор. Тут, в принципі, все нормально, адекватно виглядає. Все закріплено на своїх місцях, проводка ніде не звисає. І сама кабіна, до речі, традиційно встановлена на подушках. Що стосується задньої частини трактора, тут теж нема нічого нового для кентавра. Звичайний підйомний механізм, гідроциліндр якого встановлений всередині. Звичайна трьохточка, звичайні чулки на полуосях. Також є один причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати із валом відбору потужності. Масляні ванни на коробку та трансмісію окремі. Ну і нічого цікавого, як бачите, тут більш немає. Є додаткова одна пара гідровиходів, яка керується від основного розподільника. Вантажопідємність підйомного механізму 550 кг. Вал відбору потужності традиційно двохшвидкісний. Ну і ось так виглядає ззаду кабіна. Як бачите, заднього склоочисника тут немає.
Капот традиційно відкривається спереду, тримається в відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Як бачите, сітка є також і зверху, не тільки по боках, що особисто я вважаю не дуже гарним рішенням, але може я не правий і власники тракторів з такими капотами напишіть, як воно дійсно в експлуатації. Радіатор тут встановлений величенького розміру, акумулятор встановлений 12-вольтовий на 100 Ах. Також зверніть увагу, куди виведені сапуни з переднього моста. Також, як бачите, є розширительний бачок для охолоджуючої рідини, генератор тут встановлений потужністю 750 Вт. І, як бачимо, є два НШ насоси, один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля. Ну і так як зараз осінь, майже зима, то традиційно запитую, чи є в кабінах опалення. Є оці ось чорні шланги якраз для циркуляції охолоджуючої рідини, яка саме йде на пічку в кабіні. Та і взагалі я вам скажу, 95%, а то й, мабуть, всі 100 тракторів, які йдуть з кабінами, мають опалення. Що ж стосується двигуна, маркування тут КМ490ВТ. Це всім відомий, широко розповсюджений двигун, чотирьохциліндровий потужністю 40 кінських сил. Звичайний атмосферний з механічною паливною системою. Да, і нагадаю, що в усі трактори, крім одноциліндрових, ми заливаємо в зимовий період антифриз. Так, щодо фільтрації палива, тут все стандартно, встановлений один фільтр тонкої очистки і фільтр-відстійник. І в принципі, на мою думку, цього цілком достатньо, але, звичайно, потрібно слідкувати за чистотою солярки і фільтруючих елементів. Паливний бак встановлений традиційно над двигуном і має об'єм в 35 літрів. Що ж, ну тепер саме цікаве для всіх, це, звичайно ж, кабіна. І тут, особливо на перший погляд, все виглядає красиво. Але це якщо дивитись, не залазячи в сам трактор. На потолку маємо аудіопідготовку, купу дефлекторів, фонарик і кнопки управління. Люка, як бачите, тут немає. Звичайно ж, і кондиціонером цей трактор не обладнаний, є ось такий вентилятор. Підлога тут, до речі, мені сподобалась, є закос під рівну, але ні, просто прикритий тонель і педалі тут не підвісні. Ну а так як трактор цей є самим дешевим, то що ми бачимо? Правильно, стандартну вентиляцію в підлозі. Ну і далі вже дивіться самі, коментувати це я не буду. Я думаю, тут все зрозуміло. По коробці тут стандартні 4 передачі вперед, одна назад і 2 діапазони, понижені та повишені, тобто 8 вперед та 2 назад. Що ж стосується сидіння, воно тут більш-менш адекватне, рухається вперед-назад, також регулюється по вазі і має підлокотники. Ну і давайте так, особисто моє враження від цієї кабіни. Ну, тут можу однозначно сказати, це, звичайно ж, краще, ніж було раніше. І для саме бюджетного трактора, ну, зроблено гарно. Якщо хочете кращу кабіну, купуйте трактор дорожче. В цій кабіні можна працювати і приємно, особливо, якщо її Трішки доробити взагалі буде шикарно. Що ж стосується приборної панелі, вона тут автомобільного типу. Я б її вже назвав старого дизайну, але є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором, крім нормального показчика тиску масла. Тут воно реалізовано за допомогою контрольної лампочки. Що ж, основну інформацію я вам, в принципі, розповів. Вагу, мабуть, тільки не сказав. Заявлена вага тут 1670 кг. Ну і давайте ж зробимо якісь висновки. Без кабіни такий тракторець коштує 7 тисяч плюс-мінус. І, грубо кажучи, 1500 доларів ви доплачуєте за ось таку кабіну. Да, заводська кабіна виглядає, скажімо так, непогано. Особливо ця, яка є більш-менш уже дороблена і обшита. І причому тут небагато потрібно витратити зусиль, але довести її до ума можна, причому з мінімальними затратами. Що ж стосується самого трактора в цілому, я свою думку вже казав в багатьох відео. Це, на мою думку, не повноцінна сороковка, а саме 24-ка тільки з гарним потужним двигуном. Такі трактора мають право на існування. Головне, щоб ви, коли обирали трактор, знали про нього все і розуміли, що від нього можна очікувати і яку роботу ним можна робити. Тобто, як я завжди кажу, трактор потрібно підбирати у гарних спеціалістів і саме під свої задачі, потреби та можливості. Тож для більш детальної консультації дзвоніть за номером телефону, який ви бачите зараз на екранах, або які вказані на нашому сайті та в описі під цим відео. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.